Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста тридцять шостого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони тридцять одна тисяча дев'ятсот одинадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ятнадцять, чотирнадцять, двадцять три, сорок дев'ять, тридцять сім, двадцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі п'ятсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон триста тридцять п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. двадцять чотири, десять, двадцять два, двадцять сім, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот двадцять третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок сім, вісім, п'ятдесят, чотирнадцять, шістдесят шість, десять, тридцять дев'ять, сімдесят шість, сорок дев'ять, двадцять чотири, сорок шість, два, п'ятдесят шість, сімдесят чотири, сорок три, тринадцять, сім, три, сімдесят п'ять, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. вісім, шість, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, шість, два. Бережіть себе, все буде Україна!